Секретар міського голови Сергій Маляренко розпочав урочистий прийом до Дня працівників торгівлі з сумної і трагічної новини для криворіжців, яка стосується наших військових, які перебувають у зоні АТО. Вибачте, що починаю з цього. Але вчора ввечері трагічна новина прийшла. Наша воїнська частина 3011 потрапила попала в окруження. От, і вчора погиб командир частини. Вот наш полковник, настоящий офицер, хороший человек Александр Леонидович Александр Витальевич. Вот тяжело ранен, и в плену находится заместитель его. Но сейчас уже начались переговоры. Я пока не буду называть, кто занимается этим, но занимаются, поверьте, на самом высшем уровне. Вот сейчас вот только отправил. два Реанимобиля и один микроавтобус забирать ранены ребят ну, легких в микроавтобус, таких в Рионимобиле продолжают еще поступать. Мы еще не знаем даже результатов, сколько раненых, сколько убитых. Есть пропавшие без вести. Ну, то есть, все вот такое. Вот, кроме того, буквально вот полчаса назад стало известно, что уже из нашего 40 батальона добровольцев значит, на мине подорвалась БТР. Один погибший и один раненый. Вот, значит, сейчас мы для погибшего ну, занимаемся и для раненого готовим набор медикаментов, чтобы отправить, выясняем транспортабельный, нетранспортабельный. В нашей второй больнице в Тысячке готовы для них места. Загиблих криворіжців вшанували хвилиною мовчання. Далі Сергій Маляренко звернувся до присутніх зі словами привітань та подяки тим, хто працює у сфері торгівлі і взагалі тим, хто займається підприємницькою діяльністю, адже чимало з них активно підтримують наших військовослужбовців коштами, продуктами та товарами першої необхідності. От в наші времена, особливо от сьогодні, дуже почетно бути перед вами, тому що я знаю, що багато з вас показують помощь и как вот в зону АТО, туда где проходят действия. Боевые вам глубокая благодарность, поверьте, не от меня. Вот если я это говорю, это не значит, что от меня. Это и от мэра нашего города Юрия Григорьевича, и от всех жителей нашего города, потому что нет равнодушных тех, которые бы вот так вот смотрели на это. Кроме того, вы знаете, у нас есть беженцы, ну, беженцами их не, не дают им такой статус, переселенцы. Значит, Есть переселенцы, и тоже вот здесь в зале присутствуют люди, которые активно помогают переселенцам. Я хочу сказать, что и в прошлые годы мы всегда чувствовали от вас помощь и всегда когда обращались, ну ни для кого не секрет, не все может позволить бюджет, есть рамки, вот, есть коридоры закона, по которым мы должны действовать. А вы никогда не оставались в стороне от тех дел, которые делает город. которые делаются в районе, которые делают просто люди, активисты. Среди вас тоже много таких активистов. И очень почетно мне сегодня поздравлять вас с вашим профессиональным праздником. Захід продовжили нагородженням кращих серед кращих у галузі торгівлі, за особистий внесок у розвиток торгівельної галузі, відповідальне ставлення до своєї роботи за довголітню працю відзнакою голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Нагрудним знаком за розвиток регіону було нагороджено Григорія Овсяника, колишнього заступника міського голови. Відзнаки за заслуги перед містом третього ступеню отримали колишній начальник державного торгівельного підприємства «Саксагань» Валентина Паламарчук, начальник управління. Громадського харчування пад південне ГЗК Олена Каблучко, начальник відділу постачання рудоуправління управління ім. Дзержинського Галина Яцененко та фізична особа-підприємець Віктор Шашук в це час знакової время для всієї країни, очень складно говорити о, о праздниках і навіть професіональних праздниках. Но як мені здається, очень важно, щоб сьогодні в нашій країні ще Были и работали люди, которые создают новые рабочие места, которые выплачивают заработную плату людям, которые платят налоги, за которые в конце концов и содержится в том числе наша армия. Окремо були відзначені підприємці-благодійники, які активно підтримують наших військовослужбовців та переселенців з Донецької та Луганської областей. Велику кількість нагород цього дня отримали і ветерани торгівельної справи, які все своє життя присвятили торгівельній галузі. Ми вже люди всі в віці, Ну душою ми молоді, і не хотімо ми старіти, і кожен рік год ті тіліця, які з нами пройшли довгий путь. И очень жаль, когда мы какой-то год теряем какого-то друга и коллегу. Поэтому пусть всем будет здоровья, благополучия, счастья. И этому коллективу предпринимателей долгого-долгого трудолюбия. И чтобы они всегда были такими человечными, приятными людьми. Завершили урочистый прием груповым фото на добру память.